Ліктьовий суглоб – справжній інженерний витвір нашого тіла. Це не один суглоб, а одразу три. Плечо променевий, плечо ліктьовий і променево-ліктьовий. Завдяки такій конструкції рука може згинатися, розгинатися і обертати передпліччя всередину або назовні. Цей суглоб витримує колосальні навантаження від банального підняття чашки до складних спортивних рухів. Його стабільність забезпечують потужні зв'язки, а точність рухів забезпечує гармонійна робота м'язів плеча та передпліччя. Але і цей суглоб може мати порушення. А ось які порушення є в ліктьовому суглобі, ви можете ознайомитися в описі під цим відео.